Усі ми виступаємо проти п'яних водіїв, але не меншу загрозу становлять і підхмелені пішоходи. У Миколаєві через такого аватара у ДТП потрапила машина швидкої допомоги. Медики мчали на виклик, коли на дорогу перед ними вискочив чоловік. У спробі уникнути наїзду водій швидкої різко крутнув кермо ліворуч, відтак вилетів з дороги та перекинувся. Збагнувши, що накоїв, пияк вирішив дати дриза, однак втекти йому не дали небайдужі свідки аварії. Копи, що приїхали майже миттєво, продули випиваку на драгері. Пристрій показав 2,2 проміла алкоголю. Щодо екіпажу медиків, на щастя, ніхто серйозно не постраждав. Подібного ніколи не побачиш на дорогах Фінляндії, бо для місцевих водіїв і пішоходів карета швидкої – це святе. Дорогу їй дають навіть у найбільших, здавалося б, геть непроїзних заторах. І річ тут навіть не в гігантських штрафах, просто менталітет такий. Усі розуміють, у медиків час іде на секунди. Ексклюзивний репортаж з Фінляндії від Аліни Суєндукової.
Ось так швидка кілька днів тому лише за допомогою полісменів зуміла продертися до місця ДТП з кількома постраждалими. А це вже вулиця Саксаганського в тій самій столиці. Схожа ситуація і в інших містах. Харківські медики змушені летіти з увімкненими маяками та сиренами по зустрічній смузі. В Україні, якщо не пропускаєш карету швидкої чи пожежну машину, можеш заробити штраф у 510 гривень. Порівняно з Європою, жебрацькі мідяки. Там за подібне порушення карають куди суворіше, якщо, звісно, є кого карати. Наприклад, у Фінляндії за ігнорування сигналів машин екстрених служб світить дуже вагомий штраф. Розмір його залежить від рівня доходів і може сягнути понад тисячі євро. Втім, коли його виписували востаннє, не можуть пригадати навіть самі копи.
And that system helps very, very much for emergency vehicles because we are choosing that green line, so it's going and traffic jam going away before emergency vehicle came to.
Це порушення для нас класифікується як створення загрози для життя людини. Але я зараз не пригадую, коли б водій бачив машину екстреної служби та свідомо не пропускав її на дорозі. Всі просто розуміють, що завтра допомога може знадобитися будь-кому з них.
У невеликому містечку Оулу, що на півночі Фінляндії, ані швидка, ані поліція, ані пожежна служба ніколи не запізняться на виклик, бо окрім тотального розуміння з боку автомобілістів, їм допомагає спеціальна розумна система, що координує маршрут спецтранспорту.
Здесь видно все, что происходит на дорогах в регионе, и можно Оперативно реагировать на все происходящие изменения, если это потребуется.
Кожна машина екстрених служб має спеціальний маячок. Коли надходить терміновий виклик, сигнал одразу передається до центру, звідки диспетчери й ведуть авто по зеленому коридору.
Ми розуміємо, наскільки важливо екстреним службам не гаяти час на зупинки, але й порушувати правила дорожнього руху швидка чи поліція не може, бо це провокує аварійні ситуації. Ця система дозволяє керувати світлофорами та вибирати найкоротший шлях до місця призначення.
Окрім екстрених служб, зеленим коридором користується й громадський транспорт. Кожен водій має планшет, який показує маршрут і відправляє інформацію про прибуття автобуса на кожну з зупинок, хвилина в хвилину, бо все місто працює як годинник. В Україні до запуску подібної системи поки що далеко. Для початку варто думати не тільки про себе. Тоді й відео з пропусканням швидкої в Києві перестане бути дивиною.